Всім доброго дня. Маємо в наявності ось такий Рено Меган, свіжо пригнаний з Німеччини. Автомобіль 2004 року випуску, без жодного підкрасу. В кузові седан. Моторчик 1.6, бензиновий на 83 кВт. Авто без жодного підкрасу. Пробіг оригінальний. Немає ніде ні скольчиків. Нічого. Лобове рідне. 4 склопідйомника, датчики світла дощу, дзеркало з автоматичним затемненням. Салончик не шився, руль оригінал. Все. Не порваний, не затертий. Все добре. Кого цікавить багажне відділення. Зараз покажемо підкапотний простір. Ось пластик, все на місці. Все в оригіналі, нічого не крутилося. 14 рік, заміна ГРМ була. Кого цікавить даний варіант, пишіть, дзвоніть. Авто без жодного підкрасу. Сервісна книжка присутня. Оригінальний пробіг 162 тисячі. Авто знаходиться в місті Луцьк.